Рибна ферма на суші. У Майамі, що в США, розташоване перше підприємство з розведення лосося в приміщенні. Зазвичай такі ферми створюють на обгородженій береговій лінії, але ця компанія вирішила, що це надто шкідливо для довкілля. На відкритих фермах рибі загрожують паразити, цвітіння токсичних водоростей та потепління води. Самі ці підприємства також стають джерелом забруднення. А тут усе відбувається на суші. Для риби створюють умови, максимально наближені до реальних, зокрема температуру, солоність та освітлення. Водночас на кожній стадії розвитку риби умови також різні. Це так званий дитячий садок. Тут з ікринок з'являються мальки.
After the fish is done hatching and feeding from the yolk sac, we transfer them and bring the trays and transfer them manually into our start feeding department.
Після того, як риба закінчує вилуплюватися й харчуватися з жовткового мішка, ми вручну переносимо її в лотки для початкового годування. Тут мальки повільно підіймаються на поверхню резервуара, щоб почати харчуватися самостійно.
This is where the fingerlings are going to start at the bottom of the tank and slowly are going to move up to the surface.
Після цієї стадії риба вже сама переміщається трубами, якими насоси перекачують воду. Поступово лосось має потрапити в солону воду, бо нереститься він у прісній воді, а потім мігрує в море.
The next tanks where they'll spend the next 7 days.
У наступних резервуарах риба проведе 7 тижнів.
This process of moving the fish happens 7 times in the freshwater stage and then another 2 or 3 times in the saltwater stage.
Цей процес переміщення риби відбувається 7 разів на стадії прісної води, а потім ще 2 чи 3 рази на стадії солоної води.
За цей час із лососем відбудуться великі зміни.
Він підготує свої органи до дихання в солоній воді, а також змінить колір із коричнево-зеленого на сріблястий.
It's going to prepare its organ to breathe in salt water, and it's also going to go from brownish green to silver.
Щойно риба готова, ми даємо їй першу зимівлю, знижуємо температуру та освітлення.
Once the fish is ready, we give them the first winter, we drop the temperature and the light.
Після цього риба перестане намагатися пливти проти течії, а пливтиме вже за течією.
Once they're done with multiplication, they will actually go from swimming against the current, and they will turn around in the tank to swim with the current.
Тим самим вона повідомляє нам, що готова пливти річкою до самого океану.
У всьому світі аквакультура вже десятки років у харчовому секторі зростає найшвидше. Нині люди їдять більше вирощеної риби, аніж дикої.